Чи пам'ятаєте ви, з чого почалася серія ігор Dragon Age? Що було до того, як Інквізитор врятував світ від навали демонів? Якщо ви думали, що історія Dragon Age неймовірно складна і щоб щось зрозуміти, потрібно обов'язково витратити кілька місяців свого життя, то ми доведемо вам зворотнє і переповімо весь сюжет Dragon Age Origins всього за одне достатньо коротке відео. Ми раді вітати тебе на каналі GameWiz. Давай разом згадаємо, якою була перша гра серії Dragon Age. Але перед тим, як ми почнемо, щиро дякуємо нашим патронам, які підтримали канал. Саме ви робите можливим вихід цього відео. Якщо ви теж хочете нас підтримати, всі посилання будуть у описі. Зі своєї сторони обіцяємо половину зібраних коштів передавати на потреби З С У або інших фондів за вибором наших спонсорів. Також не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку. Ну і пишіть у коментарях, чи подобається вам всесвіт віку драконів, щоб ми знали, чи варто і надалі випускати відео по цій тематиці. Влаштовуйтесь якомога зручніше, приготуйте чай зі смаколиками, адже ми починаємо. Привітність ще можна якось зобразити, а ось з розумом, на жаль, такий фокус не пройде. Канадська компанія BioWare випустила першу частину Dragon Age у дві тисячі дев'ятому році. Враховуючи те, що головним сценаристом студії був Девід Гейдер, який згодом став відомим письменником, сюжет просто не міг не сподобатись гравцям. Тим більше, що до другого Відьмака залишалося ще декілька років. Героїчна історія про те, як навала породжень темряви, що заражала скверною землю, по якій ступає, була зупинена групою відважних воїнів. Про те, як самопожертва вплинула на життя інших рас. Про те, як справжня дружба допомагає долати труднощі. І при всьому цьому неважливо, ким ти є – бідним гномом-розбійником чи людським сином впливового Тейрна. Будь-хто може змінити світ навколо. Так, в реаліях сьогодення це вже не так вражає, як раніше. Але хіба ця фантастична історія може когось залишити байдужим? Навряд. Тому давайте розберемося у всесвіті Dragon Age трішки детальніше. Сюжет першої частини Dragon Age розповідає нам про п'ятий мор – навалу гидких істот, породжень темряви, що знищують все на своєму шляху. Після вибору передісторії персонажа, яких у грі аж шість, гравець поринає у життя обраного нами героя. Наприклад, обравши історію багатого гнома, ми гратимемо за середнього сина королівської сім'ї, якого згодом виженуть за вбивство свого старшого брата, яке підлаштував наймолодший з них. Ось такі політичні реалії у гномів. Або, якщо обрати міського ельфа, то гравець стикнеться з дискримінацією і знущанням з боку людей. Адже у цьому всесвіті ельфи не могутні та безсмертні створіння, а прислужники чи взагалі кочові племена, які не показуються на очі людям. Таким чином, розробники подарували гравцям можливість обрати, як саме поринути у цей світ і який аспект особливостей всесвіту пізнати у першу чергу.
Отже, після прологу головний герой познайомився з королем Ферелдену. Це королівство на території материка Тедас, де розгортаються події. Він привітав новачка в ордені сірих вартових, вправних воїнів, що протистоять морам вже не перше століття. До речі, мор в даній серії ігор – це та сама навала істот, які знищують все живе та заражають своїм існуванням землю. Однак церква вчить, що саме люди, які вирішили поставити себе вище богів, і стали першими породженнями темряви. Дункан, власне той, хто прийняв героя в цей орден, дає йому завдання знайти Алістера, одного з центральних персонажів гри, та інших новачків по ордену. Саме ця ватага виконала всі поставлені задачі та паралельно з цим познайомилася з чарівницею Моріган, ще одним важливим персонажем серії. Далі герой став тим єдиним, хто залишився в живих після ініціації, і тепер міг називати себе повноцінним сірим вартовим. Тепер його будуть поважати всі. Ну, або майже всі. І ось новий сірий вартовий взяв участь у грандіозній битві, що повинна була покласти кінець навалі породжень темряви. Однак просте завдання, що полягало в тому, аби вчасно запалити вогонь на башті, що дозволило б підкріпленню долучитись до битви, стало надзвичайно складним. Будівлю захопили вороги. Воїни з тяжкими боями прорвались до місця призначення, запалили вогонь і зустріли підкріплення ворога. Після декількох захопливих катсцен, які показали всю жорстокість ворога, що напав на мирних людей, історія рухається далі. Виявилось, що Тейр Логейн, полководець королівського війська, відвів свою частину солдат, через що породження темряви перебили все військо людей. Таким чином, друг короля став зрадником, а заодно і новим правителем Ферелдена. Тим часом двох останніх сірих вартових врятувала мати все тієї ж Моріган, яку герой зустрів раніше. Вони обговорили подальші дії, і тепер почалось щось дуже схоже на відкритий світ. Наступний крок – вибір сюжетного завдання, з якого потрібно почати. Рухаючись по грі далі, герой отримав можливість розширити партію своїх друзів, набираючи нових персонажів. До речі, доволі прописаних. Кожен зі своєю історією, мотивацією та поглядом на вчинки головного героя. До речі, також гра передбачала можливість навіть не поповнювати ряди своїх сподвижників. Однак таким чином гравець втратив би велику частину діалогів у грі. Як вже було сказано, у кожного з персонажів власні погляди на ті чи інші вчинки гравця. І це вже не говорячи про можливість заведення любовних зв'язків. Для прикладу, коли герой знаходився у Лотеринзі, селі поблизу місця битви, до нього за допомогою звернувся купець, ну, звісно, якщо не пройти повз. Цей купець попросив прогнати бідних людей, які заважають йому встановлювати завищені ціни на свій товар. Якщо герой йому допоможе, Алістер осудить такий підхід до справ. Ну і навпаки, якщо гравець змусить купця зробити знижку, то Моріган зауважить, що допомагати всім підряд, не маючи з цього ніякої вигоди, не найкраща ідея. Таким чином, товариші будуть проявляти свою точку зору, що навіть може призвести до того, що вони покинуть загін. Щоправда, це майже неможливо, окрім одного випадку. Але все ж таки круто, що є можливість пройти всю гру самотужки, без допомоги соратників. Далі у грі герою буде потрібно допомагати кочовим ельфам з перевертнями, де знову постане вибір Або знищити все плем'я ельфів, або зняти прокляття і перетворити вовків на людей. Наступним завданням молодого героя був порятунок Ерла Еамона, володаря замку Редкліф, якого отруїв тимчасовий лорд-регент. Для цього сірі вартові допомогли поселенню впоратись з навалою живих мерців, яких за допомогою магії викликав син Ерла. Третім завданням для мандрівників стала допомога чародіям з башти магів. Там відбувся переворот, і маги викликали демонів, з якими герої успішно впорались. У кожному із цих завдань у гравця був вибір, на чию сторону стати. Якщо, наприклад, герой обрав храмовників, орден лицарів, що слідкують за магами, то всіх чародіїв довелося б вбити, а воїни б у свою чергу приєдналися б до нього у фінальній битві. Далі по сюжету в Орзамарі новобранець сірих вартових обирав, хто стане наступним королем гномів. Наймолодший королівський син, який в пролозі підставив свого брата та вбив іншого, чи найближчий королівський радник, який боротиметься за збереження традицій гномів. Проходячи весь цей шлях, гравець знайомиться з різними персонажами, які можуть стати частиною команди. Додаткові ж квести дозволяють пізнати цей світ глибше та хоч трішки, але повпливати на його майбутнє. Отже, так чи інакше, герой з напарниками дійшов до фінальної прямої сюжету гри. Зібрання земель – місце, де головний герой стикнеться зі своїм ворогом Тейрном Логейном та завершить громадянську війну в країні. Після важких випробувань в Ельфанажі, де була чума, під виглядом якої панувала работоргівля, та декількох битв за королеву, дочку Логейна, загін, нарешті, вирушив на останню битву за Денерим, столицю королівства. Всі напарники та солдати, яких герой набирав протягом проходження гри, ринуть у бій. Розбиваючи орди породжень темряви, мандрівники дійшли до оскверненого дракона, стародавнього бога, лідера породжень темряви. І ось нарешті вона – перемога. Всі святкують, новий король дарує герою все, що він забажає, в тому числі і титул героя Ферелдену. А разом із ним до нього приходить любов та пошана народу. Та й навіть це ще не все. Розробники порадували, ну або не дуже порадували фанатів шістьма доповненнями, які ще більше розкрили сюжет гри. Одне ж з них взагалі розповіло альтернативну версію, в якій породження темряви перемогли у фінальній битві. Також у дві тисячі десятому році вийшло велике доповнення під назвою Awakening, в якому сюжет був побудований на тому, що вартовий командор, наш персонаж, зачищає Ферелден від залишків породжень темряви та знову вирішує дилеми існування людства. Разом з тим, головний герой доповнення взяв на себе роль правителя земель. Йому довелося розв'язувати насущні питання на кшталт, на якому напрямку посилити охорону та що потрібно укріпити сильніше – місто чи башту вартових. Так, це не дуже то й впливає на ігролад чи навіть історію, але це все одно дозволяє зануритись у атмосферу фентезійного середньовіччя та взяти участь у різноманітних пригодах славетного героя.
Ну що ж, як бачите, ми переповіли сюжет першої частини Dragon Age за одне відео. Сюжет гри, яка для олдфагів та цінителів R P G жанру залишається безперечним шедевром. Так, зі своїми проблемами. Так, вона недосконала. Не всі персонажі пропрацьовані на сто відсотків, не всі завдання захопливі, однак саме ця гра дозволяє поринути в ту атмосферу грандіозної битви за життя людства. Вона дає можливість пробити свій шлях крізь різноманітні труднощі і все ж таки стати героєм. В реаліях сьогодення Dragon Age Origins – це лише приємні спогади про проведені в даному всесвіті години. І нам залишається чекати на четверту частину, яка ще у розробці. І хто знає, можливо, саме вона змінить погляд всієї індустрії на ігри жанру R P G. Ну що ж, як і ви, ми в очікуванні. До речі, поки чекаєте, не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Ну і пишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнатись більше про всесвіт Dragon Age. Також слідкуйте за нашим контентом на Тіктоці, Телеграмі та Твіттері. Всі посилання, як завжди, у описі. Ви були на каналі GameWiz, зустрінемось в наступних роликах.